Усім доброго дня. Продовжуємо в таких Карпатах, походу, проводити косіння, там далі ставочок. Мого непобідимого миколаївського механізатора був ось до 2 дня вкусив зелений змій, ну ви поняли, що за зелений змій був. Він там картошку вдома копав. Трошки тут ось до гречка полегше. Це ми косимо своєму товаришу, він сказав: "Андрій, якщо вийде, то попробуй її скосити. Не вийде, то буду визивати дрона". У нас тут якісь дощі передають, щось там навіть було. Ну, ви поняли, дощі такі, що капець. Трошки вчора був якийсь в депресії. Насчет цін, насчет цього. Коротше, що там пишуть, блядь, джипи там у нас фермерів, ще там туди-сюди. Да, блядь, такі джипи. У мене джип, блядь, в кредиті був. Я її купляв беушну 2013 року. Є в мене друга техніка, не буду казати. Живу я на сьомій квартирі, щоб ви поняли. Ну, ось до там на хазяйстві дом в мене достраивается. Потихоньку. Гроші, щоб ви поняли, що бо хтось там каже, фермери там живуть. Може, й жили до війни, тоді, коли ціна була, ото рік-два дали нам пожити. А до того була така ж сама жопа. Коротше, всі матраси, все, що є, куча долгів і все остальне. Ну, не треба падати духом, бо правильно хлопці мені там із передка пишуть, дивляться. Дякуємо, хлопці, за те, що ми ще тут існуємо. Щоб не падати духом, тому що вони ж теж там багато хрені знають, якої там приїдуть, розкажуть, але теж ж там не за гроші стоять, нам теж прийдеться. Ну, будемо сіятись, будемо далі працювати, звісно, вибирати щось, тому що як не крути, якщо немає у нас прибутку фермерів, а остануться тільки одні долги, значить, ми не зможемо допомогти фізично, просто, ну, як, де їх взяти, ті гроші, якщо навіть нема зараз де взяти гроші на ту ж саму солярку. Якщо на той рік перенастраюйтесь, хлопці, економимо. По максимуму засіваємо, засіваємо тим, що може хоча б щось принесе прибуток, тому що ми як допомагали і далі повинні будемо допомагати, і другого виходу у нас немає. Так що депресія депресії, трошки там понервничали, будемо далі працювати. Так що ми далі лупашимо, хоч ціни нема, але зібрати треба, щоб хоча б хоч щось вернути. Товариш мій теж там в депресії ходить, каже, може, блядь, її лишити <laughs> в полі, блядь, бо кажу, та хоч оренду заплатиш для людей. Про остальне вже там чорт з ним. Вже про якісь масло на скибку хліба пізніше буде. Так що ми працюємо і будемо далі працювати, так що не переживайте.
А там ці диванні експерти, там один мені гарно написав, да, він там написав, каже, що він там, блядь, і не посіє нічого, тільки тому сидить, розказує. Про міністерство наше ви самі всі хорошо культурно знаєте, Висоцького вже пов'язали. Я давно знав, що його пов'яжуть. Бо в нас в міністерстві сидять тільки люди, які, ну, блядь, прочитайте їхню всю біографію, в Вікіпедію заходиш, читаєш і все. Де він працював, що він робив. Самі поймете про те, що вони там сидять для того, щоб знищити фермера. Ну запам'ятайте, якщо вже фермерів не буде в Україні, там можна кучу разну розказати фігню, вони податки платять, фермери одноосібники, там хрен що платять. Фермер одноосібник дає людям заробляти, в нього більше нанятої праці. Він же ж так само їм платить гроші. Ті люди так само їх тратять. А не так, як приїхав один трактор, блядь, за день піврайона зробив, блядь, заробила компанія, яка продала той трактор гігант. І один тракторист, блядь. А всі на селі там чекають, коли їм там пай дадуть, тут ложкою по губам помазати, таке називають. Так що нам на фермерів не їжджати. Запам'ятайте, безопасність держави — це фермерів. В всіх нормальних розвинутих країнах мале фермерське господарство — це дуже потужна сила. І коли треба, вони вам продовольчу безопасність завжди роблять. А холдинги собі між собою договорились, сказок вам понарозказували, потім скажуть, та вибачте, не вийшло. На людей їм з большої вишки. Так що фермери не здаються. Я кажу, якщо вже фермери здадуться в Україні, то вже, блядь, цієї України тут і нема. Не буде, коротше. Як мене хлопці з передка говорять, за що вже тоді воювати, блядь? Знаючи, як ти працюєш. Вони ж в мене на роботі теж працювали. Це важкий труд. Не будемо, хлопці, просити в нашій державі, бо ті хлопці, які в натурі керують нашою державою, вони все не можуть зробити, а їх окружають більша половина хабарників, корупціонерів, хоча я кажу, треба садити не тих, хто бере, а тих, хто дає хабарі. Так що не падаємо духом. Не виходить в державі нам зараз допомогти, бо війна йде. Ну і нам здаватися не треба, руки складати, треба просто пахати. Якщо не виходить пахати, то значить треба йти брати і захищати. Отак от. Так що ми здаватися не будемо. Продовжуємо косіння гречки. Думаю, що день-два ми закінчимо, бо вже навіть люди дзвонять, я вже не беру тих самих заказів, тому що вдома назбиралось кучу роботи, так як мені один сказав, бардак поприбирай. Так, запомни, мене було для того, хто написав бардак поприбирай. На хазяйстві працювало 5 людей. Остався я один, там ще з Сірошкою, той, який мене кинув ось до. Ну, щось людині сталося після день народження, я не знаю. Він мене воно кинув. І виходить, що Я не встигав сіяти, кропити, обробляти і ще вдома за порядком дивитися. Причому будівництво розпочав сам теж. Сонячний удар навіть отримав, сам колотив той бетон. А коли йде будівництво, то як що б ти там не робив, срач в тебе по-любому буде на хазяйстві і все. Так що такі от діла. Будемо прибирати. Зараз трошечки пообмолочуємося, так як нема ціни і може щось буде лежати, щось будемо чекати. Все одно я ноутільщик. Ну, розумієте, я мало переживаю, тому що я ноутільщик. У мене затрат цього року я знав і відчував, перед тим пережив рейдерський захват ще до війни, то мені приходилось економити ще до війни, коли вже всі там жирували. То я вам скажу, що мені попроще. Ну, попроще, але все одно. Ну, навіть з цими цінами я виходжу на ноль, бідкатись там щось нема що, але там в планах, звісно, вставати, бо ще той рейдерський захват, який я переживав, він ще до сих пор дає про себе знати. Там затрати, кредити, долги і всяка хрень, яка возникла, то, що коли я старався встояти. Їздив я до того ж самого Висоцького, якого вже взяли на хабарі чи на чому там, хотів він там щось продати дуже культурно задорого. Я же тоді знав, що то гнила людина. З Міловановим так само зустрічався, то той хоч, блядь, зробив свою справу, то, блядь, зробив продажу землі, блядь, то, що йому заплатили. І дав дьору, собі зараз відпочиває, взяв там пару мільярдів точно. Їздить йому якби без різниці. А ми, пацани, будемо розхльобувати це. Навіть після війни, ще не один рік. Ну, правильно сказав один з міністрів, каже, ми холдингам там щось вони нам поможуть, ми їм теж поможемо. А фермери це такі, що, блядь, викрутяться з любої ситуації. Ну от, вони знають, що мені український фермер це, блядь, як наші українські солдати. Це, блядь, його перемогти, це я не знаю, що треба зробити. Так що всі до перемоги, кожен має свою, ну, знаєте, як тако не знімаєш, знаєте, так хоч на листочку записуй, хочеться багато чого розказати. Але як завжди починаєш знімати, щось говорити, свої там думки, коротше, завжди забуваєш про те, що ти хотів сказати. Щось таке намелиш, як завжди. Коротше, що я можу сказати? Для тих чиновників всіх остальних, запам'ятайте, фермер України — це не колишній фермер, якийсь там виходець з колхоза, який колись, блін, землі там нахапав. Мені реально 42 роки.
Я сам закінчив аграрну академію. По спеціальності, в аспірантурі вчився, потім, ви поняли, кандидатську захищав. Ми вже не ті фермери, якому там можна прийти, розказати щось, блядь. Ми вже можемо розказати для них, як має бути щось, а не сидіти там в кабінетах, демагогію розводити, як воно є, понімаєте? Я міг би теж сидіти зараз в кабінеті, причому я й працював, не хочу казати, де енний термін теж в цих чинах. Але тоді був такий час, що я просто не мог, я людина чесна. Мене совість не дозволила. Я зайнявся фермерським господарством. Причому дуже давно я вже на ньому працюю, навіть тоді, коли керував там, блядь. Так що такі діла. Знаю я дуже добре, як все воно береться, куди воно носиться і що воно там, як куди, звідки приноситься. Але на полі тут спокійно, розумієте? Спокійно і все. Так що всім до побачення.